Ми знаходимося в місті Обухові на Київщині. Ми сьогодні приїхали провести наш бійця Національної гвардії добровольчого батальйону «Донбас» Олексія Бакку. Помолитися за нього, віддати йому шану, тому що це людина, яка віддала своє життя за наш народ, за нашу батьківщину і за мир на нашій українській землі. Він загинув під Іловайськом в серпні 2014 року. Ми знали цього бійця особисто, спілкувалися з ним і востаннє зустрілися з ним 16 серпня в Курахово. І, на жаль, це була вже остання зустріч з ним в цьому житті. Але ми віримо, що герої не помирають і що Господь буде милосердний до наших солдат, бо вони віддали найдорожче за нашу батьківщину, за цих дітей, які ось гуляють тут поруч, щоб вони могли рости в іншій державі, в міцній європейській країні. Віддали своє життя за нас. Тому ми віримо, що Бог прийме їх в Царстві Небесному.
Я знаю Льошу вже 7 років. Вони жили в Обухові весь цей час. І в них троє діток. Катя старша дівчинка, Яна середня і молодший Андрійко 6 років. Льоша сам по національності росіянин, довгий час жили в Росії, потім переїхали в Україну, батьки його залишились в Росії, батьки дружини Льоші, Олі теж самі з Росії, тобто, в принципі, всі родичі його в Росії. В той час, коли був Майдан, Льоша був в Росії декілька місяців, і він бачив настрій росіян, російського народу, що вони не розуміють ситуацію, яка склалася в нашій країні, вони проти правди, вони не хочуть слухати правду. А Льоша був завжди такий, який любив правду і хотів відстоювати правду. І коли він повернувся вже на Україну, на нашу землю, то не міг боротися, не міг з цією брехнею жити. Він хотів цю правду якось доказати. І записався добровольцем, пройшов підготовку декілька тижнів і відправився добровольцем в батальйон «Донбас» відразу ж на схід. Був снайпером. Так як говорить його командир, він був один з найкращих снайперів, і всі хотіли мати його у своїй команді, тому що він був хорошим напарником і був за людину. Він стояв не за себе, стояв за людину.
Ну, на жаль, як ми вже знаємо, що під час Іловайська цих подій в нього потрапив або, кажуть, що влучила мінометні постріли, або снайперський, ну, не знаємо вже деталей, але тільки через скільки, майже півроку ідентифікували тіло і знали, що він загинув саме під Іловайськом.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ни разу я не усомнился, что я могу погибнуть из-за того, что Детройт не смог справиться с задачей. Поэтому я здесь. К сожалению, его с нами нет. Я знал его достойным, честным, интересным человеком, который защищал мой край. Я сам с Донецка. И парень с Киевской области решил, извините, нервничаю, решил пойти защищать свою родину. Там, где он вырос, там, где живут его дети, там, где его семья. Это достойный человек. Достойный человек своей страны. Слава Украине!
Дорогі обухівчани, Дорога сім'я, родина, вся наша родина Олексія. Я керую Полтавською єпархією. Приїхав сьогодні із Полтави, щоб попрощатися з Олексієм. Я хочу засвідчити, що всі слова, які сьогодні сказані на адресу Олексія, це не просто дань традиції. Коли ми проважаємо героя, ми говоримо тільки добре. В цьому випадку з Олексієм це не традиція, тому що я засвідчую це, що це дійсно так, це правда, це всі ті якості, про які сьогодні говорили, які були в Олексія, вони дійсно в нього були. Чому я так говорю про це? Тому що я сьогодні приїхав сюди не просто не як священнослужитель Української церкви. Мені, на жаль, доводиться в Полтаві останнім часом дуже часто відспівувати наших героїв, проводжати їх в останню путь. Мені дуже боляче, але я знаю, що я маю звершувати чин відспівування, я маю говорити проповідь, я маю стримувати свої емоції. А сьогодні я приїхав провести друга. Хоча наша дружба має певну особливість. Ми познайомилися з Олексієм Детройтом по телефону, і наше спілкування було в основному в телефонному режимі. Тому що наші волонтери, є така волонтерська організація, яка гуртується навколо нашого кафедрального собору в Полтаві, Полтавський батальйон небайдужих. І одна із активістів, координаторів нашої волонтерської організації товаришує із друзями сім'ї Олексія. І так ми познайомилися. Ми почали допомагати і Олексію, і іншим бійцям батальйону «Донбас», тому що в цьому батальйоні був наш священник Української церкви капеланом. І в нас зав'язалися стосунки з Олексієм, але це була телефонна розмова. І в нас відбулася лише одна єдина зустріч. Ми приїхали в Курахово, де тимчасово знаходився батальйон «Донбас». І там на базі познайомилися вже лицем до лиця з Олексієм, з яким довший час спілкувалися по телефону. І те враження, яке справив на мене Олексій, воно залишилося зі мною і сьогодні.
Це дійсно людина, яку я не знав, яку я чув тільки по телефону. І тут людину, яку я побачив. Людина відкрита, дуже добра, щира, абсолютно прямолінійна, правдолюбива і в той же час дуже тверда в своїх переконаннях. Справжній воїн, справжній чоловік, справжній герой. Це приблизно я передав вам те враження, яке справив на мене Олексій. Ця зустріч була 16 серпня минулого року. Потім 27 серпня Олексій вийшов на зв'язок, прийшла смс на телефон, що він на зв'язку, але порозмовляти не вдалося. Ну і сьогодні ми прощаємося з ним. Я хочу сказати, що Обухову є ким пишатися, тому що Олексій справжній герой, справжній воїн. Після того, як я повернувся з Курахова, я говорив на проповіді своїм парафіянам, що ми маємо справжню армію. Ми маємо хлопців, які були звичайними людьми, займалися хто чим в мирному житті. Але сьогодні вони стали справжніми професіоналами військової справи. Тому ми непереможні. Олексій доказав свою чесність, відданість, правдивість не тільки своїм життям, але й своєю смертю. Я вірю, що і знаю, і я думаю, що ми всі, як християни, знаємо, що життя людини не припиняється із тілесною смертю. Ми помремо всі, але хтось помре героїчною смертю, а хтось помре ганебною смертю. Хтось здобуде своїм життям і подвигом Царство Боже, вічне блаженне життя в Царстві Божому, а хтось здобуде пекельні муки. Людина робить цей вибір протягом свого життя. Людська душа безсмертна. Тому хоч тіло Олексія сьогодні з нами, але його душа жива, і вона чекає, коли знову з'єднається з тілом, щоб стати на суд Божий. Коли Господь остаточно розділить праведних від неправедних, добро від зла.
Ісус Христос сказав такі слова: «Немає більшої любові, як хто душу свою, тобто життя своє, віддасть за друзів своїх». Наші хлопці, які віддали своє життя і віддають сьогодні, і Олексій в тому числі, виконали ці слова Спасителя, бо немає більшої любові до свого народу, до своєї батьківщини, до свого міста, до своєї дружини і дітей, як віддати життя за них. Бо якби він не віддав життя, то війна прийшла б сюди, не треба сумніватися в цьому навіть. Олексій це розумів, як ніхто інший. Ми віримо і знаємо, що для любові немає меж і немає перешкод. І ніщо не може нас позбавити цієї любові до Олексія і роз'єднати його з нами. Ми любимо його, всі, хто з ним стикався в житті. Можливо, мені повезло найбільше, бо я стикнувся з ним один раз, і він розкрився таким, яким він є насправді. Чесним, справедливим, добрим, рішучим, сміливим. І дійсно, як сказав його побратим бойовий, я пам'ятаю, до речі, в Курахово теж ми зустрілися того ж дня. Дійсно, Олексій, ну, це людина, на яку можна було покластися без жодних сумнівів. Він виконував свої завдання, чого б це йому не вартувало, він би їх виконав би і виконав. Він виконав своє завдання перед українським народом до кінця. Я думаю, думка про те, що його ім'ям слід було назвати школу і вулицю, це дуже слушна думка. Бо це справжній герой, яким потрібно пишатися і на прикладі якого потрібно виховувати наше молоде покоління. Ми знаємо, що Бог милосердний, і ми віримо в те, що наші хлопці, з якими нам доводиться прощатися в земному цьому житті, вони заслужать у Бога вічного блаженного життя. А коли ми будемо жити так, як жив Олексій, керуватися правдою, чесністю, справедливістю, милосердям, жертовністю, любов'ю, то і ми будемо в Царстві Божому і з'єднаємося разом з ними. Тому що смерть – це тимчасова розлука, якою б тяжкою вона не була для нас і особливо для дітей, для дружини. Єдине, що можна сказати, що Діти мають ким пишатися, і дружина має ким пишатися. І я думаю, що Бог буде допомагати їм, і ми, звичайно, не залишимо своєю допомогою. Мені сьогодні теж тяжко говорити, я боявся, що я не зможу сказати й жодного слова. Але Господь дав мені сили. Хай Бог упокоїть його душу, а нас всіх навчить, як ми маємо жити, чим ми маємо жертвувати заради свого народу, заради своєї країни, заради своїх дітей, заради свого міста. Щоб, дивлячись на Олексія сьогодні, на його життя, на його життєвий подвиг, ми теж віддано до кінця служили правді. Служити правді, служити народові, служити ближньому – це означає служити Богові. Хай Бог нам в цьому допоможе. Герої дійсно не вмирають. Вони живі не тільки в нашій пам'яті, в наших серцях. Вони реально живі перед Богом, бо людська душа безсмертна. А смерть – це тимчасове явище, розлучення душі і тіла. Тому хай Бог укріпить всіх нас, і ми обов'язково переможемо. Дякую всім, хто прийшов сьогодні. Слава героям, слава Богові, слава Україні!
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ми знаходимося в Обухові, приїхали провести в останню путь нашого брата, рідну нам людину, з якою ми зріднилися, хоч його вже немає з нами півроку, Баку Олексія. Це людина, яка вразила нас своєю щирістю, своєю любов'ю. І ми весь цей час молилися за нього, шукали його, підтримували дружину. І, на жаль, а з другого боку, і на радість ми вже дізналися його долю. Ми приїхали сьогодні провести його в останню дорогу. Останні дні ми багато проводимо наших героїв в Полтаві, але оскільки Полтавський батальйон небайдужих допомагає дуже багатьом бійцям на фронті, товаришує з ними, любить їх, приймає їх в свою полтавську сім'ю, то зараз ми проводимо нашого побратима в Обухові. І Полтавський батальйон небайдужих допомагає всім українцям, тому що ми один народ, одна сім'я, і в нас одна батьківщина.